Розглядається кримінальне провадження по обвинуваченню Дудіна Романа Володимировича вчинення адміністративних правопорушень, передбачених частиною 2 19, частиною 5 407, частиною 4 402 Кримінального кодексу України. Секретар докладає явку сторін для мого фіксування.
У судове засідання з'явились обвинувачений Дудін, прокурор Фомченков, захисник Глотов, захисник Менкін, захисник Лежебніков. Присутні вільні слухачі. Здійснюється аудіо- та відеофіксація судового засідання технічним пристроєм Махорк нічним контакту.
Оголошується склад суду, головуючий суддя Трубніков, судді Хардіна, Голуб, секретар Короткевич, відводи, самовідводи прокурора.
Довіряю, ваша честь, відводів немає, самовідводи та Відводи відсутні.
Сторони захисту.
На даний час відсутні відводи.
Відсутні.
Обвинувачений.
Ну, звісно, є відводи, ваша честь.
Да, будь ласка.
Так, в мене є одне невирішене питання з прокуратурою, яке триває вже протягом року. В мене прохання, якщо можливо, в мене просто багато документів, я буду долучати відповідно до практики європейських судів, якщо можна дозволити мені з залу це робити.
А ви де знаходитесь?
В клітці.
Це не клітка, це бокс. Відповідно до всіх норм європейської практики, як ви кажете.
Так, але разом з тим, ну, щоб отримувати допомогу від адвокатів і...
Ви заявляєте клопотання про відвід. Будь ласка, заявляйте.
Так, добре, заявляю клопотання про відвід.
В подальшому будемо вирішувати.
Воно трошки довгеньке, разом з тим, я думаю, що у нас є трошки часу. 12 вересня 2022 року, після мого затримання на своїх офіційних сторінках ДБР, СБУ та Офіс Генерального прокурора України розмістили інформацію про моє затримання та взяття під варту, де серед іншого зазначили, що 24 лютого 2022 року, після початку повномасштабного вторгнення росіян, я втік з місця несення служби, тобто з Харківської області, та втік до мами на Волинь. Вже на той час вказані структури було достеменно відомо, що у лютому, березні, квітні я не відвідував Волинську область і таким чином не міг перебувати у батьків у вказаний період часу. Водночас, вже маючи мої телефонні трафіки та покази свідків, вказані структури з метою створення навколо мене негативного іміджу та громадського резонансу, а можливо для штучного створення навколо вказаних структур іміджу боротьби з зрадниками та боягузами, свідомо пішли на фальсифікацію та оприлюднили на своїх ресурсах відверту брехню. Протягом року під час судових засідань я неодноразово заявляв, що висвітлена на офіційних ресурсах СБУ, ДБР та Генеральної прокуратури інформація, котру, до речі, з посиланням на першоджерела розповсюдили як українські, так і закордонні ЗМІ, відверта брехня. Більше того, мною були надані відповідні докази, що на той час я з групою спецназу «Альфа» перебував на захисті так званого урядового кварталу відповідно до наказу Івана Бакана.
Після розкриття матеріалів стороною обвинувачення в порядку статті 290 КПК України в матеріалах справи виявились трафіки мого мобільного телефону, які також підтверджують те, що вказаний проміжок часу я перебував виключно у Харківській та Київських областях. Фальсифікація або відверта брехня з боку сторони обвинувачення зумовлена тим, що в Україні на сьогоднішній день відсутні прецеденти покарання співробітників та керівників відповідних правоохоронних чи спеціальних структур за порушення ними ключових прав та свобод, гарантованих Конституцією громадянам України. Водночас групою американських юристів було детально проаналізовано українське законодавство та встановлені правові підстави для захисту обвинуваченого підозрюваного, в моєму випадку обвинуваченого, у випадку подібних дій з боку сторони обвинувачення. Вказаний аналіз ліг у основу відповідні позовні заяви, які стороною захисту було направлено до Шевченківського районного суду ще 18.08.23 року. Відмітки про отримання судом цих позовів я додаю. В той же час звертаю увагу шановного суду на 20-те видання науково-практичного коментарю до КПК України за авторством Тертишника ВМ від 23-го року. Тут в роз'ясненні до статті 130 КПК України він зазначає, часткова реабілітація може застосовуватись тоді, коли слідчий прокурор, слідчий суддя чи суд визнають незаконними окремі заходи процесуального примусу, затримання, повідомлення про підозру вчиненні КП, взяття і затримання під вартою, проведення під час КП обшуку, накладання арешту майно, моніторинг банківських рахунків, зняття інформації з електронних систем, відсторонення від посади та інші процесуальні дії, що обмежують права громадян. Але водночас кримінальне провадження триває або навіть взагалі може завершитися обвинувальним вироком з іншими доказами та іншими фактами, епізодами та обставинами. Відповідно до частини 1 статті 222 КПК України відомості досудового розслідування можна розголошувати лише з письмового дозволу слідчого або прокурора і в тому обсязі, в якому вони вважають можливим. Враховуючи той факт, що вказана брехня була опублікована на ресурсах СБУ, ДБР та Офісу Генерального прокурора України, тобто група прокурорів на чолі з Фомченковим ВМ та група слідчих ДБР на чолі з Дощенко ВС свідомо здійснили вказаний інформаційний вкид. <clears throat> Хвилиночку. Відповідно до частини 4 статті 80 КПК України, шановному суду стало відомо про мою позовну заяву до групи прокурорів відповідно до статті 61, зокрема її другої частини, права та обов'язки цивільного позивача виникають з моменту подання позовної заяви органу досудового розслідування або суду.
А вже відповідно до частини 3 цієї статті цивільний позивач має всі права та обов'язки потерпілого. Водночас, відповідно до пункту 3 частини 1 статті 77 КПК України, прокурор не має права брати участь у кримінальному провадженні, якщо він особисто заінтересований в результатах кримінального провадження або існують інші обставини, які викликають обґрунтовану...
Ви з цих підстав лише хочете подати відвід?
А?
Ви з цих підстав хочете подати відвід?
Дозвольте до...
Я вас питаю, ви тільки з цих підстав бажаєте подати відвід?
Ну, звісно, цих підстав. Прокурор,
Ще питання не прийнято про прийняття позову.
вибачте, ну, відповідно до статті...
Про те, що ви тільки надіслали його, це не значить, що він прийнятий розгляду.
Так, відповідно до частини 3 статті 80, вибачаюсь, 61, цивільний позивач має всі обов'язки потерпілого з моменту надання позову.
Я вам ще раз кажу, почитайте 128 статтю Кримінально-процесуального кодексу, частину першу, хто має право подавати позов в кримінальному провадженні.
А в мене 130 стаття. У мене 130 я не подаю в цьому кримінальному провадженні.
Ну, так а навіщо ви надіслали до суду, і воно в матеріалах кримінального провадження?
Я подав... Ну, вибачте, якщо секретар чи секретаріат не розібрався, куди його треба, це окремий цивільний позов. Я вам заявляю про те, що я подав окремий цивільний позов.
Він поданий не в межах цього кримінального.
Не в межах цього кримінального провадження.
Почую.
Це окремий позов. Якщо секретар, ну хай перереєструє.
Тоді зрозуміло, питань нема.
Так. Повертаючись до видання науково-практичного коментаря до КПК України під авторством Стретишника,
Ні, не повернути, перереєструємо.
останній прямо у коментарі до статті 77 КПК України зазначає, прокурор не має права, порушуючи принципи презумпції невинуватості, приймати участь у медійних заходах, розповідаючи про успіхи слідства, називати затриманих осіб злочинцями чи стверджувати їх беззаперечну причетність до злочину, дотримуватись частини 4 статті 296 Цивільного кодексу України, згідно якої ім'я фізичної особи, яка затримана, підозрюється чи обвинувачується у вчиненні злочину, може бути оприлюднено лише в разі набрання законної сили обвинувальним вироком суду щодо неї. Недотримання даних положень може стати підставою для подання до суду цивільного позову до прокурору щодо відшкодування моральної шкоди, завданої приниженням честі і гідності, розповсюдженням недостовірної інформації та порушенням принципу презумпції невинуватості. Відтак прокурор може отримати статус цивільного відповідача, який він отримав, а відтак може опинитися в ситуації конфлікту інтересів, внаслідок чого може стати його відвід від участі у справі. Більше того, під сумнів стає об'єктивність слідства та допустимість здобутих ним доказів, адже слідчі працюють під наглядом і керівництвом прокурора, Опиняються в залежності від зацікавленої у справі особи. Кінець цитати науково-практичного коментарю. Автор науково-практичного коментарю пан Тертичний фактично описав ту ситуацію, яка склалась у моїй справі. Враховуючи той факт, що після подання мною цивільного позову до групи прокурорів на чолі з Фомченковим ВМ у нас виник прямий конфлікт інтересів, який полягає у тому, що я вимагаю спростувати завідомо неправдиву інформацію стосовно нібито моєї втечі на Волинь, до мами на Волинь, 24 числа, чи 25, чи 26 лютого, принести вибачення мені та моїй родині, а також відшкодувати мені матеріальних та моральних збитків, які я оцінив у 40 мільйонів гривень, обґрунтовано. А також вимагаю в цьому позові заарештувати все рухоме та нерухоме майно та рахунки прокурорів у якості забезпечення мого позову. Вважаю, що подальша участь групи прокурорів на чолі з Фомченковим ВМ у судовому розгляді неможливою відповідно до діючого законодавства України. У зв'язку з чим прошу задовольнити заяву про відвід прокурорам Фомченкову, Ясир, Саєнка, Свідлер, Мацегора, Іващенка, Москаленка, Казіцький, Мельник, Симоненка. Таким чином, залишити прокурором у зазначеній справі прокурора Шульгина СО як такого, що не брав участі у вище викладеній фальсифікації, так як на той час не був включений до групи прокурорів. Інших підстав відповідно до статті 77 КПК України відносно пана Шульгина на сьогоднішній день немає. Нагадаю прокурору, що вони відповідно до КПК України не мають права на заперечення стосовно мого цивільного позову. Законодавець наділив лише правом погодитись з моїми позовними вимогами чи не погодитись. Таким чином, ще додаю також вам оцей аркуш, де чітко є реєстраційний номер.
У нас є.
Це вам він є у вас, так?
72 588.
Це
72 588 у вас?
772 578, 18.08, так.
588, так?
Ну, останні три цифри 578.
А тепер зверніть увагу, про що цей лист.
Так.
Клопотання про що?
Про долучення документів в порядку 130 КПК України.
Так.
Ну, вибачте.
І в порядку 130 КПК ви надсилаєте, вірніше, ваш захисник на додатках надає цей цивільний позов.
Так.
Він не поступав судово на реєстрацію до суду поза межами кримінального процесу.
Вибачте, я тоді перепрошую, це не, ну, технічно, вважати це технічною помилкою, так як мною подавався окремий позов не в даному кримінальному провадженні.
Ви, як бачите, підпис стоїть не мій, а мого адвоката. Разом з тим я наголошую,
Ну, ви розумієте, справа в тому, що воно не подавалось іншим шляхом. Воно було направлено згідно 130 КПК.
так, відповідно до 130-ї, ну, цей позов я і посилаюсь на 130-ту КПК.
Про долучення в порядку 130 КПК направлено було не до суду, а до судді, головуючого по справі Бугеля.
Я прошу вважати це технічною помилкою, повернути цей в секретаріат, для того, щоб секретаріат...
Ну, нам треба тоді до вас повернути тому, хто надіслав. Для того, щоб для належної подачі.
Я думаю, що
Ми ж не можемо від вашого імені подавати документи.
технічно ми можемо виправити цю помилку наразі прямо тут в залі. І цей позов є поданий. Це технічна помилка.
Ви його подали в справі кримінальній.
Так.
То я чому і наголошував, тому я у вас і це питання перепитував.
Я ж вам і сказав, що я просив подавати не в кримінальному провадженні, в зв'язку з тим, що я знаходився...
Так я ж вам кажу, він до суду надійшов в межах розгляду даного кримінального провадження.
Розумію.
Ви бажаєте його не розглядати в кримінальному провадженні.
Ні, це окремий цивільний позов.
І просите повернути.
Чому до Шевченківського суду? Тому що Служба безпеки України,
Та ви не до Шевченківського, ви до складу суду звернулись до головуючого.
ну це помилка адвоката, це не моя помилка, я прошу вибачення.
Зрозуміло.
Разом з тим, я вибачаюсь, ваша честь, ну, шановний суде, коли вся ця громка справа починається з такої великої брехні, коли на весь світ вони пишуть, а він є процесуальним керівником і має не дозволити витоку будь-яку інформацію, а тим паче неправдиву інформацію.
Він заявляє з приводу.
Як це може бути? Коли ну, в той час я перебував за наказом Баканова, вже, я думаю, вже весь світ побачив і в розслідуванні громадського, і в розслідуванні політику американського видавництва. Всі побачили, де я був, всі отримали ці переписки, так само, до речі, як і прокурор. Але разом з тим, для того, щоб хайпанути, щоб зробити хайп, вони розповідали, що я втік до мами на Волинь. Так вибачте, який це суспільний резонанс винесло? Які повідомлення, які погрози моїй родині там і так далі, за те, що ці дуже погані люди зробили. Я виконував свої обов'язки, я виконував, як офіцер, виконував наказ, а вони розповіли всьому світу.
Ну давайте, це у нас, як ви кажете, ще багато часу є з приводу, щоб ми це все з'ясували. Ви заявляєте всіх підстав відвід, так?
Так.
Хорошо. Чи бажає висловити сторона захисту з цього приводу?
Я підтримую думку свого підзахисного.
Все загально.
Так, спільна позиція. Ваша честь, я <clears throat> заперечую щодо задоволення заяви Дудіна про відвід, виходячи з наступного. Так, мною дійсно здійснювалося процесуальне керівництво у даному кримінальному провадженні в складі групи прокурорів Офісу Генерального прокурора. Процесуальне керівництво даного провадження мною здійснювалося відповідно до вимог кримінально-процесуального законодавства. Мною особисто, а також іншими прокурорами з числа групи прокурорів ніяких публікацій щодо Дудіна у ЗМІ не розміщувалося. Коментарі з цього приводу мною, а також прокурорами групи прокурорів не надавались. Дозволи на розголошення відомостей досудового розслідування у даному кримінальному провадженні мною також не надавались. Будь-якої особистої зацікавленості в результаті розгляду даного кримінального провадження у мене немає. Позов щодо позову. Позов у даному кримінальному провадженні в межах даної справи не подавався. Зі змісту позову вбачається, що він не відповідає вимогам статті 127 Кримінального процесуального кодексу України і не підлягає розгляду в межах даного кримінального провадження. З урахуванням викладеного прошу відмовити в задоволенні заяви Дудіна про мій відвід і відвід групи прокурорів.
У мене заперечення відповідно до 42 статті КПК, маю подати заперечення стосовно того, що зараз озвучив пан прокурор. Тобто фактично пан прокурор зараз сказав, що в них стався в рамках кримінального провадження неконтрольований витік інформації, який долетів до прес-служби Офісу Генерального прокурора, до прес-служби Служби безпеки України і до прес-служби ДБР. Це побачила значна кількість людей, але вони про цей витік інформації не знають нічого. Тобто, про що він зараз каже? Що ДБР, СБУ і Генпрокуратура – це диряве відро, там, де інформація літає як завгодно. Тобто фактично він сказав, ну, зараз це, що він не несе відповідальності. Я б йому радив взяти кодекс 36 КПК і почитати обов'язки прокурора, що він має робити в таких випадках. І його обов'язки як прокурора в даному кримінальному провадженні, а також в інших кримінальних провадженнях.
Ще відводи складу суду будуть у сторін процесу?
На даному етапі ні. Дякую.
Суд удаляється на нарадчу кімнату.
А брехали.